Як звернутися до Пенсійного фонду України онлайн? Тепер не потрібно йти до відділення, усе можна зробити через інтернет прямо з дому. Це зручно, безпечно і працює як в Україні, так і за кордону. Для цього є три варіанти. Перший – через веб-портал Пенсійного фонду. По-перше, потрібно перейти на портал Пенсійного фонду. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Натискаємо «Вхід». Які є варіанти авторизації в особистий кабінет Пенсійного фонду, на каналі є таке відео. Посилання на нього також буде в описі. Я буду входити за допомогою електронного підпису від Приватбанку. Як швидко зробити такий електронний підпис, посилання також буде в описі. Обираю Приватбанк. Далі обираю файл ключа, який збережено на комп'ютері, та прописую пароль для цього ключа. Увійти. Далі у розділі «Комунікації з П Ф У» обираємо «Звернення». Тут ви можете надіслати свої пропозиції, заяви чи скарги. Заповнюєте форму та натискаєте «Відправити до П Ф У». Підемо далі. Другий варіант через сайт Пенсійного фонду. Переходимо на сайт Пенсійного фонду, обираємо для громадськості, далі звернення громадян, далі обираємо електронне звернення. Тут ви також можете залишити своє запитання, пропозицію чи скаргу. Для цього потрібно ввести свої персональні дані, адресу, контакти, обрати тип звернення, пропозиція, заява чи скарга та залишити повідомлення. Після цього натиснути «Відправити». І третій варіант за допомогою електронної пошти. Можна написати листа на адресу, яку ви зараз бачите на екрані, і також я її залишу в описі до цього відео. У листі потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон або імейл, коротко описати своє звернення та за потреби додати скан копії документів. Усі звернення, надіслані онлайн, розглядаються так само, як і паперові, у встановлені законом строки. Онлайн-звернення – це зручний і сучасний спосіб дізнатися про свою пенсію, пільги чи інші виплати, не виходячи з дому. Сподіваюсь, відео було вам корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.